Привіт, мої маленькі друзі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні ми поговоримо з вами про українську родину. Давайте всі з вами познайомимося. У кожної людини є власне ім'я. Мене звати Олена. А як звати вас? Голосніше, я не чую. А, молодці, ви знаєте своє ім'я. А ще у кожної людини є і прізвище. Моє прізвище Гладченка. А яке прізвище ваше? Ой, малята, до нас уже поспішають гості. Давайте подивимося, хто це. Перед вами будиночок. В цьому будиночку живуть дві дівчинки. Одну дівчинку звати Марійка, іншу Софійка. Марійка менша, Софійка старша. У дівчаток є батьки, мама і тато, і вони живуть в одному будинку. Маму звати Оксана, а тата звати Сергій. Прізвище мами, тата і дівчаток Петренко. Тому маму звати Оксана Петренко, а тата звати Сергій Петренко. В цьому будинку разом з родиною Петренка проживають і дідусь з бабусею. Дідуся звати Іван, а бабусю звати Надія. Всі дівчатка, бабуся, дідусь, тато і мама – все це одна сім'я. Дітки, погляньте на нашу ручку. Наші пальчики живуть на одній ручці, як маленька невеличка сім'я. Повторюйте за мною. Оцей пальчик мій дідусь. Оце моя бабуся. Оце пальчик мій татусь. А це моя матуся. А цей пальчик я. А це моя сім'я. Сім'я проживає під одним дахом в одному будинку або квартирі. А ще є і родичі, які живуть не з вами. Тому всю вашу велику родину ми називаємо родиною. Згадайте своїх родичів.
Життя неначе океан. Сім'я – це корабель з вітрилом. Не кожний корабель допливе, якщо не буде згоди у родині. Да, дітки, потрібно ще поважати один одного в родині, любити, шанувати своїх батьків. А батьки завжди є прикладом для своїх дітей. Батьки, не забувайте, ви повинні так само бути чемними і давати приклад своїм малюкам. Маленькі мої дітки, підготуйте розповідь про свої родини. Можна використати родинне дерево. Бережіть своїх близьких, цінуйте те, що ви маєте. До нових зустрічей!